Всім привіт! З вами HappySlaym, і все-таки ми дійшли до цього. Це фінальна серія моїх летсплеїв в індустріальний Майнкрафт. І Майнкрафт з модом Divine RPG. Я знаю, що це, що ви напишете, що я ще не все зробив, не вбив всіх босів. Іменно в цій серії я цим займусь. Значить, таймер до серії я не ставив. І в цій серії я вам покажу крафт бази Spawn Crystal, потім карт от Crystal і так далі. Далі така от штучечка, яка стріляється. Замітили, да? Тепер і крафтимо різні кристали призиву босів. Отак. Вот. Їх дуже багато, і в цій серії я планую їх вбити. Значить, все це показувати я не буду. Опа, ніфіга. Вот. І от я скрафтив собі золотих яблучок, їди і ще блоків. Значить, для початку ми призвемо карт от Crystal. Боса, не знаю, як він називається, значить, призиваємо його в світі Дравітовому. І да, це остання серія, іменно так. Навіть якщо я не встигну вбити всіх босів, а я буду цей моменти пропускати, я їх точно встигну вбити. Коротше, ви поняли. <laughs> От, серія не дуже весела, вона остання. Але не засмучуйтесь, буде другий сезон. Другий сезон практично з тими самими модами, тільки пару обновлень. Значить, як ви бачите, тут до хрена мобів, які мені мішають, і це дуже погано. Я тут поставлю отакі от штучечки, щоб мені було легше. Вот. І, можливо, я би вбив зараз всіх мобів, так я і зроблю. І я добиваю останнього моба тут. Ця штука взагалі охрененна. І все, 3, 2, 1, спавним боса. Вот він, такий злобний дядя, і він горить. І ми його по чуть-чуть б'ємо, в нього до хрена хп, як ви бачите. І отак, бачите, оці штуки мені досить допомагають. Вбивати його швидко досить, в принципі. Опа, і біля нього з'являється так Angry Bunny. Отак. Ми його б'ємо, можливо, з нього випаде. А ну, скільки він урону наносить. Отак. Слабкий, слабкий, досить, досить слабкий. І спавнить біля себе Angry Bunny. Тобто злих, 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 злих. Злих дядьків. Значить, бити його досить нудно, так що я пропущу опять же цей момент. Опа, він виліз і давай, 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 давай. Все, пропускаємо момент. І от я майже його добив. В нього лишилось досить мало хп. Ай-яй-яй-яй. Вот. Бувають такі небезпечні моменти, але я з ними справляюся. Спавнить він опять же своїх гівнюків. І я надіюсь, з нього випаде статуетка.
Давай, давай, давай. І вбри нарешті. Yes! Все, він вмер. Ніфіга сі! Йди в дупу, скільки з тебе цих псів випало! А! На, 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 epic фото. На, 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 на. От, до речі, я навіть не подивився, як його звати. Треба було подивитися на відео, коротше, подивлюся. Опа, з нього дропнувся якийсь меч. Це якийсь меч, який наносить 51. О, це теж стрілялка, да? Але щось він урону не наносить. Чи це просто залагайка? А во, да, нормальна штука. Во, круто, це ми будемо використовувати на наступному босі. І що ж, спавнимо все-таки цього наступного боса. І він виглядає приблизно отак. What the fuck? Він не слабкий. Але ХП в нього. Скільки в нього ХП? Ніфіга сі, він своїх якихось клонів мутить. А! Це буде повеселіще, повеселіще. Ай, мене ще цей просто б'є. А чо він свого, так сказати, близнюка заспавнив? Так, з'їмо яблуко. Отак, його треба бити з яблуком. І знову ж таки я продовжу, коли. О, давай, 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 скинь, скинь, скинь. Йо-моє. Значить, це один лучник і один мечник, я поняв. Для початку я би хотів бити лучника, а потім вже мечника. Все, продовжимо, коли я закінчу. І так, я майже вбив їх. Заледве-заледве, але майже вбив. Стріляю цією новою фігнюхою. Вот. Не, ну, досить сильний. Враховуючи те, що у мене найліпша броня, він взагалі сильний. Значить, в іншій броні його просто неможливо вбивати. Хоча ні, ця броня вроді не найліпша, там ще є якісь ліпші, але в цій броні можна його вбити. А, затиснув, затиснув, затиснув. Добре, що я зробив оці захисні всякі фігні. Ай. От почав відео знімати, він мене вбивати почав. Во-во-во-во, опа, з нього якась кіраса випала, кіраса, кіраса, ще цього добити. Давай. Давай, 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 давай. Та пес, іди в жопу. Регень ХП, з нього якась класна кіраса випала. Опа. Опа, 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 ча. Фук, регень, регень, регень. Yes. Хух, я живий. І давай, добий вже його, добий, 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 давай мечем. На, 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 на. І штанішки. Хопа. Це Хелінг Бобі. Коротше, вдіваємо це. Защита є. І ніфіга собі, вона якась негарна. Ну, але ладно, все. О, і випала статуеточка. Отак от вона виглядає. Значить, босів було два, треба було їх двох вбивати, але ми справилися із цією задачею.
І де мій ендер-сундук? А, от я його просто не замітив. От, поставимо це сюди. І так, тепер призвемо оцього от боса. Так, все, вроді відрегенились, нормально. Отак. Ніфіга ся, ніфіга ся, ніфіга ся, ніфіга ся. Ніхрена собі. Ніхрена собі він що... Що? Ми вбили наступного боса. Ладно, він був ідіотом. Так, що, опять ці двоє? Що за лажа? Ладно, знов їх вб'єм. А вони, по-моєму, якісь сильніші стали, чи що? Чи це просто я зробив дві однакові призивалки? Я не знаю, але я їх все одно б'ю. Все, продовжимо, коли закінчу. Так, я тут, і мене вбили. От бачите, там де point стоїть, я включив їх. Я не знаю, чи боси зникли. Що, можливо, вони не зникли? О, вони не зникли. Ну чо, пак дальше, дальше. Ну, піпець. Я продовжу, коротше, коли зможу нормально підібрати свої речі і вб'ю босів. От я знову тут, я вбив нарешті їх, і от наступний бос. Опа, він по повітрю. Ладно, де він? Куди він полетів? Як я його вб'ю? Якщо він втік. Та what the fuck? Ну та що за дебільні моби? Що за дебільний мод? Що за херня? Ходи сюди, як я тебе вб'ю, якщо ти втік? І скільки в тебе взагалі хп? 4, та ви гоните. Ні, я не знаю, як я його буду вбивати, ще їх тут двоє, тим більше. What the fuck, ё-моё. Вот, короче, я не знаю, як я цього боса вб'ю. А хоча, от, бачите, я йому трохи хп зніс. Значить, я так буду стріляти, поки його не вб'ю. Значить, заспавнив я наступного боса, він видає дуже дивні звуки. І в нього 6800 хп. Той бос, я його вбив в повітрі. І його лут весь згорів, коротше. Тьфу, кажу, згорів. Впав униз. Значить, ну ви поняли, як треба цього боса спавнити попереднього. Значить, ціль мого відео — навчити вас, показати вам, можливо, ви щось візьмете з цього і зробите так, як потрібно. Так от я його от, швидко б'ю, бачите, можливо, навіть не буду пропускати цей момент. І тут ще мені хтось мішає. Вот, отак от швидко-швидко йому наноситься урон. Хоба. <laughs> Тихо, меч, чого меч не тут?
Так якось, отак, отак. Все, а ну його мечем потикаємо. Отак, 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 отак. А, йо-моє, погана ідея, погана ідея. Да, лиш би він мене не загнув в глухий кут. Отак, на. Будемо його цим бити. Вот, фінальна серія, коротше. Фінальна серія. Я не знаю, наскільки вона вам сподобається, вряд ли, бо вона сумна. <laughs> А ну відійшов від мене. Пішов геть звідси. Ладно, я все-таки це пропущу. І я майже вбив його, да-да-да, майже вбив, майже вбив, майже вбив. Отак собі сижу на блоці і в нього стріляю. Нудно і довго. І давай умри вже нарешті. Давай, давай. Скільки в нього? Давай, давай, відійди, відійди, відійди звідси. Так, обертаємося. Хоба. Хоба. Тут-ту-ду. І останній удар мечем. Ту-ду. І з нього випала статуетка і лук, який Free Arrow. Фурі. Якось зараз повтикаємо, що за фурі. Стоп, зараз візьмемо одну і подивимося, що воно робиться. Ага, Аугіт. Скільки урону? 20. Не знаю, ладно. І спавним. Все? Все, ми заспавнили всіх босів. Значить, от, бачите, значить, якщо вб'єте всіх босів, ви получите штани і цей, можливо, ще там з того боса щось получите, статуеточки. І ви ще получите таку штучку. Лук, який поки що не стріляє. І статуетка. Отак ця статуетка виглядає. І, значить, все, з вами був HappySlaym. І дивіться, скоро, скоро, скоро другий сезон. Всім велике-велике дякую за перегляд і па-па!